На світі багато чудових країн. Моя ж наймиліша, найкраща країна.
Яка піднялася, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна.
Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно.
Нарешті збулося, її здобула звитяжна моя Україна.
На землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина.
Хвилюється колосом стиглих хлібів моя золота Україна.
В садах і дібровах вечірні часи чарує нас пісня дзвінка солов'їна. І чути співочі дівчат голоси, пісенна моя Україна.
Тепер ще нелегко живеться тобі, є в цьому, мабуть, особлива причина.
Та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна.
Квітуй, мов калина над плесами вод, будь в дружбі і праці міцна та єдина.
Хай буде щасливим мій вільний народ, прекрасна моя Україно!